Будете про щось думати, вибирати щось. Ано, тобто вам якось треба буде. Так, Боже, знову двійка мечів. І ви ніяк не будете. Ви ніяк не зможете прийняти швидко рішення. Тобто буде якась ситуація, де ви будете зважувати, да, що вам краще вибрати, і ніяк не зможете це прийняти. А стосовно цього, чого це? Стосовно імператриці, я чомусь так і подумала, вибачте. Імператриці це, можливо, стосовно народження дитини, або стосовно того, що вам можуть запропонувати руку і серце, щоб ви стали чиєюсь імператрицею, розумієте? Тобто так, правильно я кажу, вищі сили? Так. <laughs> Хто самий крутий? Ханна. Чому всі розклади заказують у Ханни? Чому всі питання у мене питають? Чому амулети всі чекають і вони